Досить частими є випадки, коли громадяни скаржаться на бездіяльність правоохоронних органів, зокрема поліції. На кшталт того, що вже місяць чи два заяву написано, ніхто нічого не робить. Так ось, як же правильно звернутися до поліції, щоб вже все ж таки правоохоронці почали щось робити? В першу чергу я пропоную розібратися із формами заяв. Заява, повідомлення бувають усні та письмові. Усні заяви, повідомлення від осіб, уповноважена службова особа органу поліції або інший поліцейський, до повноважень якого це належить, вносить до протоколу прийняття заяви про кримінальне правопорушення. Під час особистого звернення до органу підрозділу поліції з письмовою заявою, повідомленням уповноважена службова особа органу поліції її приймає і реєструє. Отже, заяви є усні і письмові. Усна заява може бути подана і по 102, наприклад, при крадіжці телефону. Письмова заява складається у двох примірниках із фактичним коротким викладом обставин справи. Письмова заява подається через канцелярію поліції з необхідністю отримання відмітки про одержання поліцією на другому відповідно екземплярі. Відповідно до частини 1 статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язані внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. При цьому, згідно з пунктом 4 частини 5 статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України та розділу 2 положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань, затвердженого наказом Генеральної прокуратури України ще від 2016 року, до реєстру вносяться відомості про короткий виклад обставин, які можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Всі заяви і звернення громадян вносяться до журналу єдиного обліку прийняття та реєстрації органами поліції заяв і повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень. Що відбувається після подання заяви про кримінальне правопорушення? Як уже з'ясувалося, в поліції є 24 години на прийняття рішення, чи є склад правопорушення у викладеній заяві, чи ні, чи вносити дані відомості до реєстру досудових розслідувань і починати досудове розслідування, чи ні.
Якщо говорити про реальний подальший хід справи, то, звісно, у 90% випадків заяву передають на дільничного, який дає відповідь, що ознак правопорушення не знайдено. Відповідно, ніхто нічого не робить і поскаржитися вже нікуди, і час сплинув. Як же варто подати заяву повідомлення про правопорушення? Спочатку розповіді я казала про письмову заяву про злочин, яка подається у двох примірниках, на одному з яких ставиться відмітка про прийом даної заяви. Це, відповідно, цей примірник залишається у нас, а інший примірник вже йде до поліції. Якщо говорити з точки зору закону, то при прийомі реєстрації даної заяви громадянинові мають видати талон з присвоєнням номера ЄОМ, номер реєстрації в журналі прийому заяв. У разі відсутності такого талона нам і потрібен наш екземпляр з відміткою про прийом заяви про злочин. Тут уже в силу вступають норми Кримінально-процесуального кодексу закону. Так ось, відповідно до статті 303 Кримінально-процесуального кодексу України, на протязі 10 діб можна звернутися зі скаргою на дії слідчого за невнесення відповідних відомостей до реєстру правопорушень. Така заява пишеться на слідчого суддю районного суду в межах територіальності знаходження поліції, до якої було подано заяву повідомлення про злочин. До цієї заяви скарги додається копія безпосередньої заяви повідомлення про злочин до поліції з відміткою як підтверджуючий факт подання даної заяви до поліції. Після розгляду даної скарги суддя виносить ухвалу про зобов'язання поліції внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування. Після отримання ухвали слідчого судді поліція зобов'язана розпочати досудове розслідування і видати заявникові витяг з ЄРДР безпосередньо з реєстру досудових розслідувань. В даному витягу будуть вказані номер досудового розслідування, тобто кримінального провадження, і дата його внесення, і відповідно короткий виклад обставин справи. Саме безпосередньо з одержанням цього витягу і починаються вже процесуальні дії слідчих поліції. Безпосередньо вже в самому витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань вказується номер кримінального провадження, дату його внесення і короткий виклад обставин справи. Після внесення даних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань безпосередньо починаються процесуальні дії з боку слідчих поліції. Тобто таку заяву вже не можна залишити просто так, на неї треба відреагувати, провести слідчі процесуальні дії для того, щоб перевірити всі обставини, які в ній викладені.
Знайти винного, пред'явити йому підозру і в подальшому направити відповідно обвинувальний акт до суду. А можливо, все ж таки з'ясувати, що факти, які викладені заявником в заяві, вони не підтверджені, тому що, в принципі, бувають доволі частими заяви громадян про якісь космічні кораблі, і з'ясувати обставини справи слідчим не вдається. Тому, відповідно, і відповідь буде такого роду, що складу злочину і правопорушення за даними фактами не виявлено. Але те, що слідчі і працівники поліції при такій послідовності написання і подання заяви обов'язково на це відреагують, то це 100%.